У Смілянському інклюзивно-ресурсному центрі не лише надають фахову допомогу дітям з особливими освітніми потребами, а й наповнюють кожен їх день моментами радості, дружби і навчання. одинадцятого грудня у приміщенні центру за участі аніматорів Сміли від команди «Хеппіленд» організували дивовижне новорічне свято. На захід запросили дітей з особливими освітніми потребами та їхніх батьків. Розпочали зустріч з казки. Дітлахи захоплено дивилися осучаснену лялькову виставу про рукавичку, щиро переживали за кожного героя. Підготували працівники центру для хлопчиків та дівчаток з інвалідністю і рухливі ігри та несподівані сюрпризи. У дружньому колі діти та їхні батьки весело провели час.
Для розвитку це дуже важливо. По-перше, і моторика, і пам'ять, і все воно, і, і задоволення <laughs> дуже, дуже сподобалося.
Такі заходи дуже важливі, тим паче в такий час дарувати дітям свято. Тому дуже сподобалось. Дякую.
Турбота про діток з особливими освітніми потребами та створення належних умов для їх розвитку нині серед пріоритетних завдань представників міської влади. Тож одинадцятого грудня міський голова Сміли Сергій Ананко разом з профільним заступником Тетяною Карло також завітали у інклюзивно-ресурсний центр. Виконавши місію Святого Миколая і передавши пакунки солодощів для малюків, міський голова Сміли особисто пересвідчився, як заклад функціонує у новому приміщенні і які нагальні потреби має.
Дійсно, нещодавно цей заклад переїхав, скажімо так, в нове приміщення. На жаль, ми маємо розширюватися, але, на щастя, ми маємо можливості розширюватися. Я хотів би подякувати за прекрасну презентацію подальшої роботи вашого закладу. Ми обов'язково будемо підтримувати і ми маємо, маємо підтримувати дорослі, звичайно, даний заклад і підтримувати даних дітей. Тому я вас хочу привітати з прийдешніми святами, це з Різдвом Христовим, Святим Миколаєм. Дякую Святому Миколаю. Ми також приїхали з невеличкими солодкими подарунками. Я думаю, обов'язково Миколай роздасть ці подарунки дітям. Да. Тому я вам дякую, бажаю перш за все вам, нам всім миру. Дякую за прекрасну новорічну виставу. Я думаю, дітям сподобалось і по їхньому настрою я бачу, що сподобалось. Мені особисто також сподобалось. Бажаю вам всім здоров'я, наснаги, благополуччя вам, вашим родинам. Всього самого доброго і гарного. І дай Бог, щоб наш в двадцять п'ятому році наступив мир і перемога. Це саме головне. Я думаю, що Миколай здійснить нашу.
Неповторне свято та подарунки викликали у дітей безліч позитивних емоцій, які ще довгий час наповнюватимуть їхні серця радістю і натхненням.
Від першого жовтня наш інклюзивно-ресурсний центр працює за новою адресою вулиця Незалежності, дев'яносто А. Ми щиро вдячні міській владі і управлінню освіти, молоді та спорту за таку можливість розширятися, працювати.
Тепер у нас є великий, красивий, просторий актовий зал для проведення різних заходів. Ми провели сьогодні чудове свято для діток, їх відвідали і аніматори, і вони переглянули красиву різдвяну виставу, отримали солодкі подарунки, зробили власними ручками іграшки на ялиночку і з Миколаєм прикрасили цю ялиночку. Ми плануємо у новому році, дві тисячі двадцять п'ятому, із січня, провести два ще грандіозні заходи. Це буде навчання для батьків логопедами і дефектологами, воно буде проведено, і також ще один захід буде проведено для самих діток.